МАФ Бахматов зніс п'ятсот метрів незаконний, побудований без землі, побудований по безпреділу, побудований без документів, побудований без комунікацій, без дозволів, без грошей для громади, без ніхіра. Ну, давайте, я не знаю, Оля, у Олі всередині квартири і також побудуємо щось. Що нам Оля скаже? Не пустить, буде дратися і так далі. Правильно? Все. Так само і тут, друзі. А знаєте чому, Оля? Тому що вони хочуть потім якось перепродати це все, хочуть потім залучити інвесторів, показати, які вони молодці. А ці люди з, під- з імператором Мафом ні. А просто, бо, як називається, оце от, що присасується і не роблять. Не, п- да, п'яв. Це непорядне. Е, По-перше, не естетично, не красиво і так далі. Там було гниле, некрасиве, але ми не можемо, по, типа, давайте одне гниле е, за- поміняємо на інше гниле, або некрасиве. Ну фу, ну реально красивий район, більшість оцих мафів, цього гамна на зелених зонах стає. І це окремий виклик для мене, як голови району. Ну, ну реально, ти їдеш, ба- ти бачиш, що тут от іде де зелена зона, потім якесь гамно понаставлено, а потім вже умовний ЦУМ, якась зона торгівлі, парковка. Думаєш, а звідки? Ну, хтось колись щось пороздавав. Фу.